Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Кулініч, я експерт з теплових насосів та систем опалення, але наразі хочу поговорити з вами про виконання інженерного проєкту. Перед тим, як ми почнемо, нагадаю про важливість підтримки Збройних сил України. І так, поїхали. Я виділяю три позитивні моменти, пов'язані з проєктом. Так, по-перше, це чітке формування бюджету. По-друге, це чітке формування дедлайнів виконання робіт. І по-третє, це вірні інженерні рішення. До речі, по статистиці сімдесят відсотків наших глядачів не підписані на наш канал. Вважаю, це не, несправедливо. Тому підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний YouTube. Хочу розкрити більш детальніше ці позитивні моменти. Перша перевага – бюджетування. Розуміємо, що інженерні мережі – це одна з найзатратніших статей видатків на будівництво. Тож доречно розуміти, скільки коштує ваша інженерія, саме це розуміння дасть ваш проєкт. Друге – дедлайни. Розуміємо, що проєктування е, дасть чітке розуміння виконання етапності робіт, бо вони йдуть е, в будівництві чітко за е, інженерними етапами. Тобто ви не можете залити стяжку, не вклавши теплу підлогу. Ну і так далі. І саме проєктування дасть вам розуміння цих етапів робіт. Таким чином ви зможете спланувати всі роботи на будівництві. Ну і третій, найважливіший, це вірні інженерні рішення. Без проєкту вірогідність помилки набагато вище, тому замовляйте проєктування. До речі, наша компанія виконує проєктування О В К по дуже демократичній ціні. Тож, підтримуємо Збройні Сили України, приймаємо вірні рішення та стаємо нашими клієнтами. Всім добра!